Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні чотирнадцяте березня двадцять п'ятого року. Знаєте, їздили ми, ну, сьогодні п'ятниця, ми їдемо в Каледонію, але заїхали в таку красу, шкода, що вже темно. Але сподіваюсь, <laughs> хоч трошечки буде видно. Їздили спочатку в Барлінгтон, я там побачила оголошення, органайзер для годинників. У мене такий є, мені треба був ще один, дуже, дуже зручний. І я домовилась, поїхали, забрали, і тепер з Барлінгтона, тобто ми їдемо зараз в Каледонію іншою дорогою, і кудись заїхали. Тут о, гори скрізь, літаки літають так низько, пташки. Не знаю, чи ви чуєте. Пташки. Я думаю, що тут багато <laughs> всілякої живності є. І олені, про яких я мрію постійно побачити. Але думаю, що якби зараз <laughs> вийшов десь олень, то я б, мабуть, наробила б в штани. <laughs> О, це дуже гарно. Ось там вниз, зараз будемо їхати. Я так відійшла подалі від машини, щоб не чути було музику. Тут немає будинків. Сподіваюсь, то камінь. Так, камінь. <laughs> Хочеться побачити оленів, але якось дуже стрьомно. Лося не хочеться побачити, тому що кажуть, що вони такі доволі небезпечні. В цю пору, я думаю, що вже і олені небезпечні, тому що весна, сезон парування, так сказати. Але так, хотілося б побачити. Ось туди зараз, мабуть, будемо їхати. Я сподіваюся, що туди будемо їхати, бо <laughs> не знаємо, де ми. Зараз по карті подивимось. Ой. <clears throat> Так приємно, знаєте, приїхала забирати цей органайзер.
Е, я випадково побачила в секонді Вілажі, то, ну, колись купила. Він такий, ну, типу, з тканини, з такими невеличкими ячейками на замочках. Що тут немає інтернету чи що? А що ти бігаєш? <laughs> А чо, а чо ти бігаєш? З замочками, ну, ці ячеєчки в мене є. Я потім купила трошки інші. Вони теж зручні, але для чогось іншого. А ось саме для годинників, там браслети, наприклад, і окуляри, sunglasses, то мені треба був... Чуєте? Мені... <laughs> Мені стрьомно. Мені треба було, був саме такий органайзер. Це в мене чорний є, а це в оголошенні побачила, та ще й червоний. Точно такий. То я вже сьогодні поперескладаю свої окуляри, тому що вже декілька разів я їх складала, складала. Мені ще треба один такий, тому що колекція годинників моя збільшується. Я вже дуже багато, вже, мабуть, половину відклала на продаж, але і ті, що собі залишаю, їх, <laughs> їх все більше і більше. Ну, подобається мені. Потім, знаєте, це теж якби вклад грошей, і потім можна буде продати і щось придбати, тобто продати колекції. І що я казала? Ага, я казала, що е, так приємно приїхала забирати, ну, просто в спортивному, просто курточка срібляста така. Чи така срібляста <laughs> курточка. І вийшов там чоловік, мені віддавав а, цей органайзер. Стільки компліментів я почула. Боже, як це приємно. Сказав, яка я гарна, який гарний в мене жакет, ну, курточка. І так, знаєте, начебто і, ну, просто приємні слова, а так на душі якось добре, так приємно, приємно. Тому зараз їду з гарним настроєм. Отже, далі буде. Зараз не знаю, куди. Я думаю, що ми туди поїдемо? Ні? А я хочу, а я хочу туди поїхати.
Там нема виїзду. Там тупик.
Добре, колись сюди приїдемо в день, познімаю, тому що мені дуже сподобалась ця місцевість. Гори, дерева, все як я люблю.
Озеро є.
Ой, там озеро ще, каже, є. Точно. Ти запам'ятав, де це?
Ну, да.
Приїдемо. Приїдемо колись в день. Танюшечка, я знаю, що ти дивишся мої відео, може, ти з нами поїдеш. Я знаю, що ти теж любиш їздити, подорожувати, як я. Тому було би класно. Отже, друзі, ми поїхали в Каледонію. Побачимось пізніше. Ой, друзі, ми в Каледонії. <laughs> Хочу сказати, ніколи не робіть так, як ми. Я ж зяву свою <laughs> чи гаву роззявила і не бачила, скільки годин. Нам треба було сюди встигнути до дев'ятої години. Ми як включили навігатор, <laughs> виявилося, що ми буквально на пару хвилин запізнюємось. То довелось трошечки там, де можна було, то ну, ніде не можна, звісно, але трошечки порушувати. І перли як не, <laughs> не в себе, якщо чесно, приїхали без трьох хвилин. Я в шоці, звісно. О, Боже. Якби їхали по обмеженням, так як встановлені, то ми б не встигли. Довелось би завтра їхати. Чому до дев'ятої? Тому що тут, бачите, ось тут заправки і магазинчики. Магазинчики з цигарками. Це я вже розказувала тут. Ой, вибачаюсь, поселення цих індіанців. І тут дешеві дуже цигарки. Якщо, наприклад, в Гамільтоні, ну, таку середню пачку цигарок можна купити за сорок доларів, одну пачку, то тут чоловік собі бере блок цигарок, це на два тижні вистачає, за двадцять доларів. <laughs> Ну, щоб ви розуміли. За тридцять вже, да. Але ми ще беремо, він бере ще на роботі замовлення. Хлопці, хто курить, трошки, трошки кажу, це, <laughs> хто курить, замовляють. Ну і ми привозимо. Там нам ще залишається на каву. По своїй карточці заправляйся. Ось. Ну і газ, ой, газ, ну, газ, бензин тут дешевше. Це, ось це, мабуть, ціна.
Так. Тобто нам виходить так набагато вигідніше, і ми раз в два тижні їздимо. Тобто на два тижні цигарок і ще привозимо іншим людям, хто замовляє, і заправляємось. Влітку нам вистачає, ну, враховуючи те, що ми і їздимо, там десь катаємося, як мені там перемкне десь, треба їхати терміново лікувати душу. Ой, боже, ти що ж таке? Ой, спати хочу. Зараз приїду додому і сна не буде <laughs> в жодному оці. То нам вистачало влітку, а взимку, звісно, не вистачає бензину на два тижні, тому що прогрівати машину холодна, то трошечки, трошечки дозаправляємось в місті, ну, але, але все одно вигідніше виходить. Ось так. Спати щось хочеться. Я собі зробила плейлист, тож у мене, я розказувала, що багато пісень я завантажила ще вдома. Люблю їздити, слухати, але іноді хочеться якісь, якісь не всі, випадкові. То я собі зробила плейлист, вже він ганяє по, <laughs> по п'ятому, здається, колу. Слухаю і собі думаю, планую щось. Ой, в мене, знаєте, зробила замовлення в Амазоні і загубилась одна посилка. Мала прийти позавчора. На сайті написано, що вона доставлена, на доставки немає. Я замовляла вже не вперше. Все було чудово, все отримувала. Тут така система, тут безкоштовна доставка і приносять прямо під двері. А так як у нас, ну, будинок, виходить, три поверхи і живуть три сім'ї, ми на другому. Зараз на першому з'їхала сім'я з дітьми, ну і на третьому над нами там один чоловік живе. То, звісно, вони якби в під'їзд, це, ну, це не під'їзд, але ми <laughs> називаємо його під'їзд, вони не можуть зайти, двері зачиняємо, тому вони залишають біля дверей. Ну, я завжди виходила, забирала пакунки, ну, я не так часто щось і замовляю, але декілька разів було і все було чудово. В цей раз я дивлюсь, думаю, ну, вже ж я парфум собі замовила, вже мав би прийти. Дивлюсь, на сайті відмічено, що я отримала, а я не отримала. Написала скаргу, будуть дивитись, шукати.
Ой, це мені, звісно, не подобається. Я наступні замовлення буду робити на пошту. Будемо їздити і на пошті буду сама забирати, тому що все ж таки, знаєте, це людський фактор. Посилку доставили, поклали її під дверима. Я могла там не почути, коли, ну, мене не, по, не оповістили, що вони приїхали. Я могла не вийти, тому що я виходжу не на центральний вхід, а на задній двір постійно. Ну, хтось міг просто вкрасти, я так думаю. Дуже шкода, тому що я чекала ці парфуми, у мене скоро день народження, і я вирішила зробити собі подарунок. Ну, от, ось така неприємність вийшла, але ще сподіваюся, що все буде добре, що все знайдуть. Ну і зараз, що хочу розказати вам, що подаємо, будемо подавати ми декларацію про налоги. Тут як це працює? Як я зрозуміла, я тут не працюю, <laughs> але ось чоловік працює, отримує заробітну плату щотижня і вищитують відсоток якийсь налоги. А потім раз в рік, от саме в цей час, там з лютого по середину, здається, квітня, кожна людина, всі тут подають декларації, це кожного року, в налогову, і там розраховують, вищитують, і ну, це в залежності від людей, від умов, від зарплат, скільки вищитували. Тобто я знаю, що декому повертають, і непогані суми повертають. Наприклад, мені діти казали, що в минулому році їм повернули три з половиною тисячі доларів, ну, канадських, звісно. Тобто вони там порахували, посчитали, там є люди, які цим займаються. А що таке? Ой, ясно. Привіт. А, щось чи, чи в мене треба повитирати екран. Повитирала екран, це не в екрані справа, це просто відсвічує е, світло. А, отже, дітям повернули таку суму. Е, і кожній родині, я вибачаю, що я позіхаю, Але це таке природньо. Кожній родині повертають в залежності від того, які були витрати, які виплати там, можливо, були. Ну, тобто, м, <laughs> хтось ще й залишається навпаки винний. Е, Тому ми вперше будемо подавати цю декларацію. М, Хвилююсь, не знаю, що, як. Я не працювала, але м, е, я думала, мені не треба подавати. М, а, м, Проте добре, що ми дізнались. Е, Навіть людина, яка жодного дня не працювала, вона все одно має подавати. Ну, там, звісно, буде потім по нулям, але вони мають це перевірити, ну, тобто це по закону. Так як я працювала аж один день <laughs> в садовому центрі, то м, я написала їм лист на, ну, електронку, а, попросила, щоб мені надіслали цю форму Т чотири м, для того, щоб я подала декларацію. М, Мені без проблем її відправили. Оце сьогодні, сьогодні я отримала. Хоча я чекала декілька днів, ну, хв- я хвилювалась, я дуже хвилююсь, тому що не знаю, як це працює, що, що робити. І мені головне, щоб ми встигли податись. М, То сьогодні зранку я виходила, ще не було м, листа м, з садового центру. Я їм написала, в чотири ранку написала на електронку, вибачилась, кажу, вибачте за те, що знову турбую, але кажу, я хотіла би е, спитати, чи надіслали, і, ну, можливо, кажу, ви знаєте, в межах яких, скільки днів мені там чекати, коли вона прийде, тому що вперше подаю і дуже хвилююсь. А, мені відповіли одразу ж в чотири ранку, <laughs> на що я була дуже здивована. М, а, Відповіли, що надіслали одразу в цей же день, е, як я їм писала вперше. Е, Проте це пошта, можливо, там має вже от ось-ось прийти, але каже, що я прийду зранку на роботу і відправлю вам в електронному вигляді на імейл. Е, Тому ви можете і не чекати прям лист, який прийде поштою. І дійсно вона мені відправила, я отримала, подякувала, все, а потім вже як їхали в Барлінгтон, і вийшли, і <laughs> вже і пошта прислала, надіслала форму Т чотири. Тому е, приїдемо додому, буду розбиратись, як там записатись. Е, Ну і будемо вже подавати цю декларацію. Потім розкажу, як це, ну, мені самій цікаво. І що я хотіла ще сказати? Ага, е, для українців м, е, подача, господі, е, перший раз подача декларації ем, безкоштовна, може бути безкоштовною. Е, Тобто, ну, може, це може людина і сама там за, заповнювати, оформляти, але, ну, самі розумієте, що багато людей, навіть які тут вже багато років знаходяться, вони не зовсім розбираються, вони можуть щось неправильно зробити. Дійсно, що треба, щоб хтось це робив. Тому, якщо звертатись до тих, хто в цьому розуміється, їм треба оплачувати. Ще раз повторюю, для українців перший рік це безкоштовно. Але я порадилась з дітьми, і мені сказали, що краще заплатити, тому що, ну, ну, тобто звернутись до, туди, де треба оплачувати, не те, що заплатити, тут такого немає, там, знаєте, як дати якийсь хабар чи ще щось, ні. <laughs> Тут Боже упасі. Поїхали.
Ну?
Так. Просто звернутись до тих, хто робить це не безкоштовно, і, ну, це буде краще. Ну, якби мені там не буду всіх нюансів розказувати, але я погодилась. Це коштує сорок доларів з людини, тобто з нас двох буде коштувати вісімдесят доларів. Тому будемо записуватись і подаватись. Слава Богу, в цьому питанні я вже більш-менш заспокоїлась. Ну, а стосовно посилки, дуже буде шкода, якщо дійсно вкрали і я не отримаю, мені буде дуже шкода, тому що е- цей парфум, що я замовила, я його замовляла по відгукам, я ним ніколи не користувалась, хотіла спробувати, ну, не знаю, не знаю. <laughs> Я сподіваюся, що все буде добре. Ось так. Все. Скупились, заправились. Їдемо додому, щось в мене і голова розболілась, тому я вже далі не буду записувати відео. О, щось я хотіла, щось, була якась думка, щось сказати, але, але вже забула. Я люблю я в Каледонію їздити, але так влітку, коли... Ой, що це? Щось біжить, чи, <laughs> чи бумажка несла. Коли їдеш, там ще більш-менш видно щось знімати, ну і так погуляти, там до річки сходити, дуже мені подобається. Але, в принципі, я люблю ніч, всі про це знають. Тому зараз включаю музику голосніше, бо я скрутила звук. І мрію, мрію, мрію далі. І вам бажаю, друзі, і мені, і вам, щоб всі мрії здійснювались. Обіймаю вас. Ще зустрінемось. Пока-пока.